Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Пречиста Діво Марія, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною, у твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене, твого сина, та своїми молитвами зменши його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під твоє заступництво. І твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Амінь.